Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас 17 вересня 2025 року. Перед нами ось крупноплідний сорт диплоїдної сливи під назвою РУБІ КРАНЧ. Врожай в цьому році слабкий, тому що було дуже багато приморозків. Це стосується не тільки цього сорту, а і всіх інших сортів, що диплоїдної сливи, що персиків, що аличі. Ось. Сорт цей доволі крупноплідний, може зберігатися доволі довгий час. Сорт хрумкий, соковитий. На цей час цей сорт ще має технічну зрілість. Хто полюбляє більш такі хрусткі сорти, то може звернути на цей сорт увагу. Слива дуже гарна, дуже сильний пруїновий нальот. Ось коли обтираєш, вона така червоного кольору. О. Цей сорт може зберігатися, якщо в підвалі нормальні умови для зберігання, практично до нового року. Самі гарні показники по смаку у цього сорту, я вважаю, що це кінець жовтня, початок листопаду. О. Сорт постійно хрумкий, соковитий, з гарним балансом кислоти та цукру. Кому цікаво, можу зараз навіть продегустувати на цей час, показати, яка м'якоть. Ану. Соку зараз в середній кількості. Як бачите, кісточка відділяється, м'якоть червоного кольору. Але зараз ще немає того смаку, який буде через місяць після дозрівання. Сорт сливи РУБІ КРАНЧ. Є трошечки живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь.